Я відкрив Івана Франка десь в третьому класі, коли читав його казочку «Фарбований лис», а потім пішло і пішло, і найбільше мені запам'яталася повість «Захар Беркут». Вона є надзвичайно актуальна сьогодні. Чому? Тому що якщо ви ще раз перечитаєте цю повість, то там закладена ідея колективної безпеки. Це та ідея, яка сповідує е, сьогодні військово-політична організація НАТО, до якої так Україна прагне. Ходжу по Івано-Франківську, там дошка меморіальна, там дошка меморіальна Івана Франка. І, знаєте, це зворушує, це десь хвилює, зобов'язує. І написалися такі поетичні рядки. В Івано-Франківську читаю Франка, в Івано-Франківську аура така, що дух Захара Беркута літає і місто від ординців захищає. Вже танками і стали їхні коні, та помисли залишилися чорні. І Захар Беркут жлучко повстає, з Франком говорить: Україна є. Дякую.